Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо знову про проект berachain. Є вже два відео на каналі, де я розказував про цей проект. Перше відео це по першій фазі тестнету, друге відео по другій фазі тестнету. Це відео також буде по другій фазі тестнету, але в цьому відео я для вас зібрав унікальні активності в проекті, які майже ніхто не робить, які е, зачіпають інші гаманці, е, інші блокчейни, і взагалі ці активності вам допоможуть максимально прокачати свій аккаунт під дроп, тому що дроп вже дуже близько. Згідно е, CoinGecko, berachain готується вийти вже е, в другій частині дві тисячі двадцять четвертого року, тобто в осінню. Тому в цьому відео реально зберу для вас декілька цікавих активностей, розкажу взагалі, що потрібно робити максимально, щоб прокачати свій аккаунт, і детальніше це покажу. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і давайте починати. Думаю, не секрет, що berachain стала зараз топ один безкоштовною активністю, взагалі одною з найважливіших активностей в крипті, яка є, тому що проект зібрав більше вісімдесяти мільйонів доларів інвестицій, я впевнений, що вони зберуть набагато більше. І проект будує свій дуже і дуже класний блокчейн, який готується стати одним з найкращих взагалі в світі блокчейнів після ефіру. І відповідно я зібрав три найосновніші активності, які потрібно виконувати, щоб отримати максимально дроп. Давайте перейдемо до них. Перша така активність – це фармити набагато більше транзакцій, тобто робити якомога більше транзакцій, зачіпати взагалі всі платформи, D E X, свапи, бріджі і інші. Друге – це фармити якомога більше токену B G T. Я вам детальніше розкажу, що потрібно робити, щоб фармити ці токени B G T. І третє – це платна активність. Ви можете купити їх ен еф ті-шки. Зараз вони підросли в ціні, вони коштують по нуль двадцять сім ефіра, вони коштували по, коштували по нуль двадцять п'ять ефіра. Бачимо, що є якась двіжуха, що ен еф ті-шки ростуть, я впевнений, що вони виростуть е- ще більше. Тому якщо у вас є лишня ліквідність в крипті, найкращим варіантом, що ви можете зробити, це знову ж таки купити ці ен еф ті-шки, тому що вони ростуть в ціні, я впевнений, що до дропу вони виростуть набагато більше. І за них також будуть давати дроп. І ще одна активність – це нафармити ролі в Discord. Якщо ви все-таки не купуєте ен еф ті, в принципі, так як я і більшість е, юзерів, то єдиний ваш вихід – це фармити транзакції, B G T і фармити ролі в Discord. Зараз ми до цього детальніше перейдемо. Детальну інструкцію зі всіма посиланнями на всі сайти, які я використав в цьому відео, ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Там я зібрав детальну інструкцію, посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Так, що нам потрібно робити? Переходимо в четвертий пункт. Тут у нас є е, в вкладка Faucet. Тут ми забираємо всі тестові токени Stride, WhiteX і Uno. Після чого, як ми їх забрали, заходимо в вкладку Transfer.
Тут вгорі ми вибираємо Stride Testnet, а нижче вибираємо Bartio Testnet. Далі в Assets ми вибираємо оцей другий токен і вводимо е, таку суму, яка, ну, меншу суму, яка в нас є на гаманці, і нажимаємо трансфер. Е, нам буде потрібно, як я вже розписав інструкції, гамане, гаманець е, Keplr. Е, ми нажимаємо Approve е, і чекаємо, поки пройде наша транзакція. Наша транзакція може проходити десь до години е, часу. Цю транзакцію вам не обов'язково їх там робити сто, десять, двадцять, просто одна-дві транзакції в тиждень цього буде достатньо для того, щоб просто в тестнеті Berachain прогріти нову площадку, щоб задіти якомога більше блокчейнів, якомога більше кранів і так далі. Також цим самим чином ми задіваємо тестнет Union, про який я також писав все у телеграм-каналі. Все, чекаємо, поки воно в нас пройде, поки можемо йти до наступних активностей. Тепер ми переходимо до наступного пункту, це фармінг токену B G T. Для цього нам потрібно взяти тестові токени в крані. Далі ми переходимо на Bartio Bex, тобто звичайну свапалку від Berachain. І тут обмінюємо наші токени на S C G U S D C. Кажу зразу, що ми можемо їх обміняти на токени Honey або на токени в Bera, які нам також будуть потрібні, але робимо це, е, обмінюємо саме на S C G U S D C. Для чого? Тому що зараз покажу. Ми обмінюємо їх на S C G U S D C, допустимо, один кома вісім, е, залишаємо чуть-чуть для оплати комісій. Е, і зараз я вам покажу ще досить прикольну фічу. Можливо, хтось про неї знав, думаю, що роблять абсолютно всі, тому що нема смисла обмінювати напряму, тому що ми можемо зробити це через Mint. Допустимо, ми сюди нажимаємо Mint Honey, переходимо сюди і тут вибираємо, скільки ми хочемо замінтити наших токенів Honey. Допустимо, вибираємо максимально, нажимаємо Approve, і тут таким самим чином у нас є замість одної звичайної транзакції, у нас є три транзакції. Тобто ми нажимаємо Approve S C G U S D C і нажимаємо Mint. І тут ми можемо вибрати також агресивний газ для того, щоб наші транзакції йшли швидше. Чекаємо, поки пройде наша транзакція, і вертаємось на е, swap. Тут ми вибираємо Honey, вибираємо е, в Bera токен і тут міняємо половину. Все, нажимаємо Approve Honey, е, підтверджуємо всі транзакції в гаманцях. І зараз ми переходимо в пул, де ми будемо додавати ліквідність, і за цю ліквідність у нас буде капати е, токен е, B G T. Цей токен дуже важливий, про це наголошувала сама команда, що саме цей токен потрібно активно фармити. Все, заходимо в вкладку Pool. Е, тут є дві вкладки, е, тобто All Pools і My Pools. Тобто My Pools – це та ліквідність, яку ми вже додавали. Якщо ви не додавали, то заходимо в All Pools, вибираємо Honey Bera, вибираємо токен в Bera, нажимаємо Max, або тут знову ж таки нажимаємо Max, Нажимаємо Preview, нажимаємо Approve, підтверджуємо всі транзакції в гаманцях, і після чого, після цього нам потрібно буде чекати деякий період, поки наш токен бі джі ті буде фармитись, і в раз три дня, або раз в декілька днів ми просто заходимо його і клеймимо. Як це зробити, я вам зараз покажу, коли додасться е, ліквідність. Після того, як ми дали нашу ліквідність, тут у нас є кнопочка Депозит, нажимаємо на неї, нас перекидає на інший сайт. Тут, якщо у вас не підключений гаманець, ми його підключуємо і нажимаємо отут от на Max, ми додаємо а, ще одну ліквідність, і тут ми заклеймимо наші токени бі джі ті. Все, ми додали. І тут у нас е, через деякий час має з'явитися кнопочка Claim Rewards. Ми нажимаємо на неї, клеймимо наші токени бі джі ті, і після цього все. Е, такі дії потрібно робити майже кожен день, тобто додавати ще більше ліквідності, щоб нафармити якомога більше цих токенів бі джі ті. Рекомендую вам використовувати саме ці пари, тобто пара Honey плюс Vibera, тому що в мене є також е, пара Honey S C G U S D C, то тут набагато менше фармиться цього е, токену бі джі ті. І тепер ми переходимо до останньої, але теж важливої активності, це е, активності в Discord. Що нам потрібно робити? Нам потрібно просто набивати звичайну активність. Тобто ми переходимо в їх Discord, ми тут маємо різні сервера, і наша основна задача тут нафармити роль Bera Club. Як це робиться? Все дуже просто. Ми заходимо сюди і просто починаємо писати любі повідомлення. Тут є дуже багато серверів, нема обмежень по кількості написання слів, тобто бачимо, що тут у нас є і твіти, і General, де ми можемо спілкуватися з іншими. Також тут є український сервер і інші міжнаціональні сервери. Тут є також вкладка меми, де ми можемо скидати свої меми про Berachain. Тут ми можемо оглянути взагалі інші вкладки, інші гільдії, які нам також можуть чомусь допомогти. Допустимо, ми тут заходимо, щось питаємо. Ми можемо тут запитати деякі питання в адмінів. Можемо зайти також на інші національні сервера та поспілкуватись. Основна наша задача – це набити якомога більше повідомлень в цьому Діскорді, але щоб нас не забанили, тобто без спаму, без всяких там розсилок, тобто, звичайно, поводити себе як звичайна людина, тому що якщо вас е- кікнуть або забанять, то, звичайно, що дроп, е, дропу ви можете і не чекати. Справді, ось такі легкі, не тяжкі активності в день можна приділяти до двадцяти хвилин часу, там тратити на транзакції на Discord, все дуже і дуже просто. Всі посилання з відео я залишив в описі. Як бачимо, часу залишається все менше і менше до виходу майнету, а як знаємо, Berachain, можливо, в майнет вийде вже і з токеном. Всім дякую, хто дивився, бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.